Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо опрацьовувати твори давньої української літератури. На черзі пам'ятки оригінальної літератури княжої Русі-України. Чи знаєте ви, що таке літописи? Сьогодні опрацюємо повість минулих літ, зробимо загальний огляд цього твору. Якби не літописи й давні художні твори, чи знали б ми свою історію так, як нині маємо про неї уявлення? Питання, звісно, риторичне. А наступне питання – це вже вам для роздумів. Де, на вашу думку, об'єктивніша інформація – у думах та історичних піснях, які ми вивчали раніше, чи в літописних творах? Подумайте про це. Література Русі-України, пройшовши період використання й перекладу релігійних книг, з цим періодом ми ознайомилися на попередніх уроках, збагачувалася, крім того, й оригінальними творами, стаючи на самостійний шлях розвитку. Найдавнішими пам'ятками оригінальної світської літератури Київської держави є саме літописи. Отож, запам'ятовуємо, літопис – це хронологічний опис важливих історичних подій у часи Київської держави й козацтва. Автор літопису був очевидцем подій або міг дізнатися про них із письмових джерел чи почути від когось. Розповідь у літописі, як правило, починалася словами «у літо». Саме від цих слів жанр і дістав свою назву. Повість минулих літ – це перший літопис, який дійшов до нас. Його ще називають початковим літописом. Саме він розповідає про історію нашого народу від найдавніших часів і до днів життя Нестора Літописця, упорядника цього твору. Хто ж такий Нестор Літописець? Він походив, мабуть, з багатої родини, адже був дуже освіченою людиною, а хорошу освіту в той час могли здобути лише заможні люди. У сімнадцятирічному віці його прийняли до Києво-Печерського монастиря. На той час це найбільш культурно-освітній і політичний центр Русі-України. Цей монастир, нині це Лавра, відомий як центр перекладів і переписування книг. Саме тут писали життя святих, тож імовірно, що Нестор став ченцем, аби займатися улюбленою справою. Дослідники знайшли в монастирській бібліотеці ще й опис зовнішності Нестора. Зацитую. «Подобою сивий, борода не роздвоювалася, на плечах клобук, у правій руці перо, а в лівій чотки. Установлено, що літопис має кількох авторів, але відомо, що саме Нестор упорядкував його, художньо довершив, ведучи розповідь до тисяча сто тринадцятого року. Нам, читачам двадцять першого століття, звісно, цікаво дізнатися, про що йде мова в одному з найдавніших оригінальних творів українського народу. Вже зазначалося, що розповідь у творі ведеться з найдавніших часів, від Ноя. Упорядник вважає, що саме від його нащадків Сима, Хама та Яфета утворилися народи.
Цитую: «Слов'янське плем'я єдине, і мова в нього одна, а назва Русь походить від варягів. Отже, якщо наші предки походять від Яфета, то це означає, що вони нащадки нашої цивілізації». Далі мова йде про історію розселення слов'ян, зокрема східних, про їхні звичаї та мову. Літопис розповідає нам про початок створення Київської держави, про перших наших князів. Цікавою є легенда про заснування Києва. Докладно ще упорядник розповідає про походи київських князів, про Олега та його похід на столицю Візантії Царгород, це сучасний Стамбул, на воротах якого він повісив свій щит на знак перемоги. Одним із найвідоміших фрагментів повісті минулих літ, що пізніше було взято за основу сюжетів багатьох літературних творів, є розповідь про войовничого Святослава, який не знав страху і ніколи не відступав перед ворогом. Його вислів «іду на ви» став афоризмом. Ці слова князь промовляв, коли мав намір боротися з ворогом. Отож, провідні мотиви літопису «Повість минулих літ» – це захоплення героїчним минулим Русі України і глибокий сум з приводу княжих міжусобиць і лиха, заподіяного ординцями. З-поміж найвідоміших сюжетів літопису раджу ще прочитати, наприклад, про загибель Ігоря, про помсту княгині Ольги древлянам, про вбивство Бориса і Гліба їхнім братом Святополком. На жаль, оригінал «Повісті минулих літ» не зберігся. Текст літопису дійшов до нас у двох списках – Лаврентіївському і Іпатіївському. Насамкінець додам, що «Повість минулих літ» – це не лише своєрідний підручник історії, а й скарбниця поетичних, епічних сказань, байок і оповідань. Я сподіваюся, ця розповідь була для вас пізнавальною. Обов'язково ознайомтеся з матеріалами, які додані до уроку, прослухайте або прочитайте фрагменти з повісті минулих літ. До зустрічі наступного разу!